І так, всім привіт! Сьогодні ще покажу мої фіксовані ножі, які є. Теж по порядку, як вони з'являлися. Коротше, перший з'явився, це отакий китайський Grand Way. Ось о. Він уже трошки поюзаний, бачите, використовувався трохи. Вилізли деякі в нього проблеми. Коротше, він отут прикручений, він болтався отут після поюзу. Ну, трохи підкрутив, вроді нічого. Тут ще цього ножа є компас. Ось о. Тут були деякі речі лежали, там спічки, крючки, а ще щось не помню вже. Коротше, отут був камінець вложений, він у мене зараз окремо лежить, щоб заточити. В общем, такий ніж для виживання. Ось о. Так, другий ніж, який в мене з'явився, це ось цей був ніж Фінка номер 46 НКВД. Отаких в кожаних піхвах. Отак відкривається. І ось він, ніж. Сталюка тут 95 Х18. Ну, зроблений непогано, з берести зроблена рукоять. Ці больстер, чи алюмінієвий, чи який він там. Є гарда, але товщина не дуже, він товстий. Тобто гарда нічого не означає, що там холодна зброя. Ось, на нього навіть <clears throat> був тоді, коли покупав, висновок експерта, що він не проходить. Він зроблений в Росії, а на заводі, забув як, Златоуст, по-моєму. Да, Златоуст ось написано. <clears throat> Ну, тоді ще ми були мирно жили з ними, тому це тоді купляли ще давно. Ще до 14-го року, здається. З 12-го чи в якомусь куплялося. Гаразд. Потім купив я, були об'яви, і купити можна було ніж Глок. Глок 78. Ось такий, не знаю, репліка, не репліка, справжній, не справжній. Ну, вільно продавався, можна було купити його. Купив та й все у колекцію.
Ось. А ось недавно, можна сказати, <clears throat> вже купив китайський ніж. Ось такий. Це Tantoid Secure EX називається. І це китайська репліка на Cold Steel. Ось. О. Типа AUS 8. Тайвань написано даже. О. В общем, отакий ще ніж. Трохи є на ньому гріхи, неровно оця крайка заточена. З цього боку більш ровніша. Ну, гострий, ріже. Коротше, буде в колекції все. І це все у мене із таких ножів. Я не дуже полюбляю фіксовані, мені нікуди ходити, я в городі живу. І мені кудись за город ходити, там лісів таких немає, щоб використовувати там, хіба що якась вилазка така сходить. І в мене фіксованих мало, більше в мене розкладних ножів. <clears throat> Може, колись зможу собі прикупити, як у Полікарповича, українського виробника якийсь ніж. То буде, звісно, гарна ідея. Ну, поки в мене оце раз, два, три і цей такий зовсім <laughs> китайський, китайський, ну, грандвеївський, ще тоді один із перших. Може, Грандвей ще й узнає свої перші ножі. <laughs> Коротше, Грандвей, міняю цей на нож на новий, якщо буде у вас така цікавість. Все, всім пока. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Може, ще буде щось цікаве знімати. Всім пока.